І так, всім привіт! Як ви бачите, ми тепер не тільки на Тіктоці, ми тепер знімаємо ще і довгі відео на YouTube. Ви питали мене, які підручники можна використовувати для вивчення німецької мови, як це робити, якщо хочете швидко використати. А вже ж ви знаєте, що я рекламую тільки свої підручники, тільки з моїми підручниками можна вивчити німецьку мову. Но відкладемо мої підручники для українців. Давайте візьмемо офіційні німецькі підручники, які ви використовуєте або які ваші мовні школи використовують на курсах німецької мови. І а вже ж я маю на увазі... Ай-яй-яй-яй-яй. Цей підручник. Бачите, він мене вже такий трошки затертий, тому що я з допомогою нього викладав два роки на інтеграційних курсах. Давайте почнемо. Я розвернув першу сторінку. Перша сторінка цього підручника. Ой, пардон. Перша сторінка цього підручника. Що ми тут бачимо? М? Ми тут бачимо дуже багато прізвищ, Name, Vorname, Familienname людей, хто цей підручник зробив. До речі, цей підручник ще раз називається «Schritte plus neu». Більшість людей в Німеччині використовують цей підручник як обов'язкову лектюру, як обов'язковий підручник на курсах німецької мови. Є багато інших школ, які його не використовують, але всі школи, де я викладав, беруть саме цей підручник. Я впевнений, всі знають цю, е, боже, як її звали? Лаура aus Polen? Лаура з Польщі, мені здається. Якось так, я не впевнений вже. Але що ми робимо? І так, повертаємось. Відкриваємо першу сторінку. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут шість різних прізвищ. І якщо подивитися, знаєте, вже тут є трошки така іронія. Тобто, написано Deutsch als Zweitsprache. Бачите, навіть ну, тут, якщо вам бачно, Deutsch als Zweitsprache, німецька як друга мова. Це означає, що німецьку мову тут вивчаємо як Fremdsprache, тобто як іноземну мову. І що в них тут, ну, вже дуже цікаво, що написано німецька для іноземців, німецька для людей, хто вивчає німецьку як Zweitsprache, для другої мови, але в нас <laughs> п'ять імен повністю німецьких. Деякі їх не буду читати, але деякі з цих прізвищ тут навіть <laughs> мають штрих такий, знаєте, це коли так Вальдемар фон Хайдельберг або Майя Штайнберга з таким мінусом стоїть. Тобто дві, два прізвища, дві Familiennamen. Вже дуже цікаво, що книжку для іноземців, книжку хто вивча... для людей, хто вивчає німецьку мову, написали повністю німці.
Я вважаю, це неправильно. Тобто, ну, хоч одна людина мала тут бути з якимсь арабським, українським або польським ім'ям. Хоч одна людина мала бути не німцем. Як це виглядає для мене? Зустрілися оці п'ять людей, які тут написано, зустрілися вони, такі, о, халло, халло, пішли з'їдемо Brötchen з Croissant, mit einem Bier, Kaffee. Вони такі пішли, пішли, пішли. Зустрілися десь в бюро, отримали гроші від цього Verlag на цю книжку, на видання. І їм сказали: ребятки, напишіть книгу з німецької мови. Вони в п'ятірох сіли, п'ять німців, п'ять чистих німців. Ще раз, можете відкрити другу сторінку, тут написано, хто, е, <laughs> хто цю книгу написав. Повністю Deutsche Kartoffel. Оці Deutsche Kartoffel сіли за стіл, п'ять людей, і вирішили, хм, Лаура, ти німецьку мову з дитинства знаєш? Да, м, блін. А ти, Пітер, ти німецьку з дитинства знаєш? Да, це моя рідна мова, от блін. А ти, Вальдемар фон Ліхтенштайн, ти німецьку коли почав вчити? А я її теж з дитинства знаю, це моя рідна мова. П'ять носіїв рідної мови сіли і вирішили, як Таня, Тарас, Петро, Абдул, Мустафа і Тінь Мань Понь мають вивчати німецьку мову. І це дуже цікаво. Тобто, ну, хоч одну б людину тут покликали, яка б вивчила німецьку як другу іноземну, як третю іноземну, як факультативну мову, щоб питати її, слухай, як треба вивчати мову. Візьміть приклад в Україну. Приїхав як хтось в Україну, ем, а вже ж він буде ходити до українських викладачів, але йому треба хоч хтось, хто не є носієм мови, хто йому пояснить, що, як робити. Якщо я зараз з української мови, яка є моєю рідною, або з російської, напишу вам підручник і дам німцям, вони нічого не зрозуміють. Має бути завжди носій мови. Ну добре, відкладемо це, подивимось, як воно тут є. П'ять німців сіли, написали книгу для українців, а потім питають, чому ніхто нічого не вчиться. Добре, починаємо з першого капітеля. Перший капітель вже. У нас є перший капітель, і це катастрофа. Хочеться так відірвати цю книгу, бо починається з Hörverstehen, починається з Hören. Тобто людина ні сном, ні духом німецьку майже ніколи не вчила, це А один два. Вона приходить на курс, вже така під стресом, і їй бам, з самого початку Hörverstehen так в обличчя кидають. І вона сидить і стресує. Ніколи не можна починати жодний текст, жодну працю, жоден підручник з Hörverstehen, тобто з аудіювання. Аудіювання має бути на закріплення в кінці. Толку, якщо я сижу і не розумію нічого слів, дивлюсь тут на Василія, тут на Петра і кажу: Василій, а ти щось зрозумів? Ні, нічого. А ти, Петро, тобі все ясно? Ні, мені теж нічого не ясно. А, ну клас, поїхали далі. Завжди треба починати з чогось, Граматично, виписувати граматику, виписувати слова на an die Tafel, тобто на дошку, у мене електронна дошка, в когось якась інша дошка, і працювати з цими словами. Тобто це вже не дуже добре. Потім тут даються слова, можете бачити третє завдання в своїй книжці, підставити Beruf. <laughs> Підставити Beruf, підставити слова. І в цих словах, як тут стоїть, наприклад, Chef, Hausmeister, Patient, нема артиклі. Тобто вони вчать людей на рівні А один, два. Вони вчать е- <laughs> людей без артиклів. Hausmeister, вивчи слово Hausmeister і нормально, і йди отсюда, іди там працювати на касі. Пацієнт, der, die, das, та пофіг. Сьогодні стільки гендерів, стільки чоловіків, жінок, трансгендерів і так далі, що пацієнт вже не можна казати der Patient. Ну, мабуть, треба казати das Patient. Те ж саме шеф. Шеф, der Chef, die Chef, да пофіг, і так все і так зійде. Тобто, почали перший артикль, перший капітель, відсиділи більшість людей, хто по цій книжці сиділи, перший капітель, двадцять хвилин відсиділи так, поки вчитель на своєму такому магнітофончику програвав це. Ідемо далі. Перше завдання. А один. Wer ist was von Beruf? Хто, хто, хто є що по професії? І тут, як для якихось ідіотів, дається три речення. Ich bin, ich bin von Beruf, ich arbeite als. У вас дорослі люди сидять. Дайте їм список слів з прикладами. А тут ще й треба підставити. Як я можу підставити щось в реченні, якщо я не вивчав німецьку мову? Я не розумію. І знов, де завдання два, наступна сторінка після початку книги. І на цій сторінці знов ідуть професії, і знов ідуть вони без артиклів. Я цього не розумію. І в третьому завданні відразу написано im Kurs, це завдання вам на курсі вже питати один одного, Fragen Sie und antworten Sie. Тобто вам дали декілька картинок, незрозуміле аудіювання, яке люди просиділи, і тепер вам кажуть, а ось вам слова, порозмовляйте. Сидить тут Мустафа, сидить тут Василій, Василій так дивиться, Мустафа так дивиться, каже салам алейкум, слава Україні. І не знають, як розмовляти. Ну, тобто, тобто, уявіть, прийшла людина на курс, прийшла така, сидить така, слів вона багато не знає. Їй дали аудіювання, кинули, їй дали повт... <laughs> три речення, дивіться, тут зверху три речення. І такі великі картинки. Цей підручник коштує десь, я не знаю, двадцять з чимось євро. Навіщо витрачати стільки місця на картинки? Ви думаєте, людина не знає, хто такий фізіотерапевт? Або секретар, або хаусмайстер, або ви не знаєте, люди не знають, як виглядає лікар. Тобто, ну навіщо ці картинки? Для кого ці картинки? Вони розраховані на яких...
Які не знають, хто як виглядає. Потім тут, дивіться, як багато місця пропускається. Тобто підручник коштує двадцять п'ять євро. Одна сторінка, на ній стільки слів, яких можна було ось тут написати все для дорослих людей. Це не для дітей. Йдемо далі. Нема артиклів, нема артиклів, нема артиклів. Окей, чікі-пуки. Далі йде завдання. Ось <laughs> розмовна мова. Тобто люди мають прочитати, вони ні прикладів, нічого не мають. Як розмовляти – не ясно. Як вивчати – не ясно. Жодного прикладу речення нема. Тобто даються слова, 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 без якихось е, контекста, і потім порозмовляй. Ось тобі, Мустафа, слова, порозмовляй. Мустафа такий собі думає, нічого собі, аж українською почав розмовляти. Йдемо далі. Потім знов, я не знаю, це, розумієте, для німців, мабуть, які отак сіли за столом, які тут були спочатку, п'ять людей, вони сіли і кажуть, слухайте, слова ж і так німецькі всі зрозуміли. Давайте їм надамо ось так от прям багато Hörverstehen. Відкриваєш сторінку, спочатку було Hörverstehen, слухання, аудіювання, зараз знов слухання. От кому потрібно тут, дивіться, тут знов, бачите, слухання, слухання, слухання. Кому потрібно це слухання? Треба вчити розмовну мову, треба вчити граматику, треба читати, робити речення, писати речення, говорити речення. Толку від цієї розмовної мови я не розумію, чесно. Це була перша частина. Якщо вам цікаві такі відоси, пишіть в коментарях, буде ще обзори. Всім дякую. Чекаю на ваші коментарі.